Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про зовнішнє незалежне оцінювання разом з Тарасом Кияком, це завідувач кафедри теорії перекладу з німецької мови Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Доброго дня.
День добрий.
Я знаю, що реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання цього року вже триває з п'ятого січня до двадцятого лютого і залишається буквально там тиждень для того, щоб встигнути зареєструватися.
Так.
І є багато нового, чого трапилося зовнішнім незалежним оцінюванням п'ятнадцятого року, є якісь зміни. Нібито чи діють, чи не діють реєстраційні свідоцтва, якщо я здавав незалежне оцінювання минулого року, позаминулого року, або там п'ять-шість років тому.
Я буду більше акцентувати увагу на нашому університетові. Ну, зрештою, це типовий варіант. Більшість університетів йдуть нашим шляхом. Але що цікаво, що вони повинні були до першого грудня подати всі свої новації. І, як судячи з преси, понад сто вишів не подали тоді вчасно своїх пропозицій, тим самим покаравши себе кількістю, точніше, зменшеною кількістю потенційних абітурієнтів. Я свого часу брав участь у нараді в Верховній Раді. Комітет спеціально засідав із приводу методології тестової, власне, методики. Як на мене, тут нам треба йти більше інтенсивним шляхом, ніж екстенсивним. Що мається на увазі? Тести не повинні бути панацеєю, це не фетиш. У більшості країн тести є додатковим джерелом оцінювання знань, скажімо, у Сполучених Штатах Америки. А от береш наказ Міністерства від першого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, номер одинадцять двадцять один, там сказано, що зміст тестових завдань базується на зразках Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії і відповідає шкільній програмі. Я зацікавився тими програмами, в інтернеті вони є. Ви знаєте, занадто вже детально, занадто складно. Як математика, так і іноземна мова. Ось, і, зрештою, українська мова там подається надзвичайно деталізовано. І тому не дивно, що читаєш кілька місяців тому «Дзеркало тижня», стаття пана е, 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 Лікарчук, вибачте, Лікарчук, тобто людина, яка відповідає за, по суті, е, тестову методику в міністерстві, він є автором, батьком, так би мовити, цієї методики. Так він, виявляється, провів з групою, мабуть, своїх колег експеримент в якійсь області, область не назвали, і ті самі тести були дані вчителям. І ви знаєте, в своїй масі вчителі провалили ці тести. То про що тоді можна далі казати, якщо ми маємо на увазі випускника школи? Тобто певна складність.
А, кажуть, вибачте, цього року ще буде а, а, Тести можуть складатися з двох частин – базовий і поглиблений рівень. Тобто вони ще ускладняться цього року.
Безумовно, тут ви натякнули якраз про ситуацію в нашому інституті філології Київського національного університету. Скажімо, якщо мова йде про спеціальність українська мова і література, так, то там поглиблений рівень, фольклористика – поглиблений рівень, ось, е, слов'янські мови – поглиблений рівень. А от інші мови, скажімо, там російська мова, арабська мова, японська і тому подібне, там базовий рівень. Є і така е, новація.
А ви казали про те, що а, ЗНО це не обов'язково не є панацеєю. Тобто все одно це додатковий, так?
Мало би бути, але у нас, на жаль, на жаль, ситуація інакша. Тест, це от ЗНО, є, по суті, першим критерієм оцінювання знань е, випускника, абітурієнта.
А ви пропонуєте, щоб е, було ЗНО, а потім ще й вступні іспити у...
Хоча б, хоча б якась співбесіда, як це в Сполучених Штатах практикується. Я повинен бачити живого абітурієнта. Ну, скажімо, навіть були у нас такі випадки, у мене кафедра перекладу. Тобто перекладач повинен бути бездоганним у своїй вимові, в акцентуванні. А якщо людина має природні, скажімо, заїкається, це вже не перекладач. Але написати він напише на відмінно.
У вас намірі, наміри добрі, і е, я їх розумію, але з цього, з цієї співбесіди можуть зробити якусь там корупційну схему. Тобто, якщо ти прийдеш з певною сумою грошей, ти подобаєшся на співбесіді. Тому, може, і виключили е, контактування з абітурієнтом, тому що це все перетворюється потім на гроші.
Ну, згоден. Одна із цілей тестування саме полягала в тому, аби усунути чинник скорумпованості. Є таке. Але з іншого боку, ми пішли в іншу крайність. І це оцінювання, воно не завжди є об'єктивним. От, скажімо, сільська школа може бути обдарований випускник, але він не складе оце зовнішнє незалежне оцінювання так, як це може скласти пересічний учень міської школи, але який не є талановитим, якому не підходить та чи інша спеціальність і тому подібне. Крім того, я вважаю, що тести повинні бути творчими. Вони повинні характеризувати людину як потенційну особистість. А у нас, на жаль, ну, зубріння. Зубріння теж лежить в основі багатьох оцих е, е, тестів.
А, вибачте, а як можна талановитість оцінити на співбесіді? Ну, о, ми з вами спілкуємося, я талановита людина?
Творчий підхід тут треба. Відповідно, на загальний світогляд, от, на освіченість, на читаність людини.
Угу.
Це все можна побачити. Ось. Е, ну, тим над цим треба і працювати. Крім того, е, зараз вийшла концепція розвитку освіти України е, від дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцятого року. І там записано буквально наступну, цитую: «Сучасна українська школа пішла шляхом збільшення кількості предметів при одночасному зменшенні реального часу на їхнє освоєння і солідному розширенні змісту кожної з дисципліни». Що мається на увазі?
Принцип Болонського процесу, один із головних фундаментальних принципів, полягає в звуженні кількості предметів. Ортега і Гассет, іспанський філософ, і одночасно вчений серйозний, він запропонував принцип міжпредметної компетентності. Тобто звужується кількість предметів виключно з орієнтуванням на даний фах, на дану спеціальність. Цього ми не дуже враховуємо у тестовій методиці і різночитання. Тести у нас складаються із, по суті, трьох дисциплін, які оцінюються зовнішнім незалежним оцінюванням. Це українська мова, література, це є іноземна мова і це є історія України. Так, є базові дисципліни, профільні, то для них даються у нас сорок відсотків від загальної кількості балів, а на інші по двадцять п'ять відсотків. Ось. Ну, і сумується ця загальна кількість балів за відповідними відсотками. Це коефіцієнти нуль цілих чотири десятих, нуль цілих двадцять п'ять десятих, нуль цілих двадцять п'ять десятих і плюс атестат нуль цілих одна десята. Досить складний такий механізм, але в цілому він непоганий як об'єктивний в цілому. Ось. Далі три сертифікати, відповідно, ці подаються для вступу до вишу. Так, але ви задали питання на самому початку. Ті сертифікати, які минулому і попередні роки складалися, чи будуть враховуватися, у нас не враховуються.
Мгм. А Є законопроект, тобто це не закон, це законопроект а, про особ...
Будуть тільки цьогорічні сертифікати.
особливості вступу до вищих навчальних закладів України у п'ятнадцятому році. А, про те, що нібито вони будуть насправді дійсними. І кажуть, що цей законопроект має погано приховану таку мету підтримати е, низькорейтингові вищі навчальні заклади. Тобто, якщо я склав ЗНО ще там у десятому році, я буду поступати, здається, не у е, університет Тараса Григоровича Шевченка, а в якийсь там більш-менш інший навчальний заклад, який має нижчий рейтинг набагато.
Існує така думка, такий проект, але для нашого університету це не релевантно. Ми будемо оцінювати, я ще раз повторюю, виключно сертифікати е, цьогорічні. Крім того, є ще один такий цікавий нюанс. Я завжди був обурений, здивований, чому випускник школи має право вступати до п'ятьох університетів і за різними напрямками. По три напрямки він в даному університеті може брати. Тобто п'ятнадцять, по суті, справи спеціальностей він е, може претендувати на вступ до них. Але ж даруйте, не можна одночасно, скажімо, вступати в медичний е, інститут чи університет, політехнічний університет, загальний університет, як наш Шевченка, і таке інше. Тобто людина розпорошується, вона не має перед собою чіткої мети, чіткої спеціальності.
Ну, я думаю, ви тут, як то кажуть, утріруєте. Я думаю, що люди вступають у Київський політех, у Харківський політех і у Львівську політехніку. І таким чином вони, ну, може, там якось гарантують вступ хоч в якусь, якийсь політехнічний вуз. Навряд чи хтось вступає у, як ви кажете, у політехнічний, у медичний, у педагогічний і у авіабудівельний там якийсь. Ну.
Існують такі випадки. Такі випадки, на жаль, це... Але в цьому році новацію придумали непогано. Значить, якщо ти п'ятнадцять заяв подав різних, так, ти сам автор заяви повинен написати рейтинг від найближчої бажаної спеціальності до менш бажаної і так до кінця. І якщо ти раптом проходиш на спеціальність, скажімо, номер два, так, то ці інші спеціальності ти вже не маєш права на них претендувати. Хіба що за контрактом.
Я не дуже зрозумів, а можна ще раз пояснити?
Отже, я подаю п'ятнадцять заяв на різні напрямки, так? В різні університети. Я скажу, що п'ять університетів маю право, так?
А чому п'ятнадцять, коли я просто подаю заяву в один університет, в інший, другий, третій, четвертий, п'ятий? А звідки п'ятнадцять взялось?
У кожному університеті по три спеціальності маю право.
А, все, зрозумів.
Так? Так от і складається цей рейтинг від найбільш бажаного, тобто більш доступного, ось, доцільного для даної особистості, від одного до п'ятнадцяти. І якщо він проходить десь на попередніх перших цифрах, так, то наступні вже нерелевантні. Ти вже не маєш права претендувати. У цьому є великий плюс, я вважаю.
Я сам складаю цей рейтинг.
Да.
Тобто на першому місці в мене перекладач,
Те, що я хочу найперше, так, так, ким я себе бачу у майбутньому,
а ін-, інший там перекладач якоїсь там технічної літератури, так, наприклад?
так, теж піде далі, піде далі.
Угу. Третій... О...
Сільськогосподарський, умовно кажучи.
Так, ага, я, я зрозумів. А ви казали про болонську систему. Чому ми а, спираємось на болонську систему? А, інші є в світі системи? Може, болонська не така вже й досконала система? А ми весь час чуємо болонська система, згідно з болонською системою, так у болонській системі. І а, пересічний громадянин вже звик. А, таке враження, що болонська система, вона така ідеальна-ідеальна, що іншої взагалі нема.
Ну, я б не сказав, що вона ідеальна, немає нічого ідеального. Е, Болонська система – це орієнтир. Я знайомий із практикуванням болонської, запровадженням болонської системи в Австрії, в Німеччині і таке інше. Всі вони ревізують, дивляться, що їм підходить, а що не підходить. Не можна брати сто відсотків болонський процес і нав'язувати собі його, що, на жаль, має місце часто і в наших умовах.
Угу.
Ось, треба пересівати. У нас є хороші свої традиції. Школа наша була міцнішою. Зараз катастрофа у системі освіти, про це говорять е, всі. І не треба розпорошуватися. Все-таки Кого має виховувати виш? Він має виховувати людину, людяну людину, як можна навіть так сказати. Тобто гуманізм має стояти на чільному місці. Ось. Але і вузька спеціалізація повинна бути метою нашою. Ми колись хвалилися, що у нас наші студенти, абітурієнти, вони начитані в літературі, обізнані в літературі, в історії, філософії, суспільно-політичних дисциплінах. Ось цим самим ми виділялися на фоні європейських студентів чи учнів. Але сьогоднішні ринкові умови заставляють звужуватися, йти вглиб даного фаху. Ось, засвоювати його якомога глибше, краще.
А минулого року я чув про те, що вишам дадуть е, якийсь статус незалежності. Тобто вони самі будуть вирішувати, е, проводити цю співбесіду додаткову чи не проводити. А, а в місті Києві є там а, університет Тараса Шевченка, Києво-Могилянська академія, а, політехнічний інститут. А, хоч один за рік став таким незалежним, що ви самі визначаєте, проводити ще додаткові співбесіди чи ні?
Ну, якщо говорити про демократизм у цьому відношенні, то наш університет не може жалітися, тому що ми є на статусі окремого міністерства. І ми можемо собі такі інновації дозволити. Але чи запроваджувати їх взагалі в Україні, ну, щоб не переборщити. Бо тоді може бути, вибачайте, трошечки і халтури у цьому процесі. Мусять бути якісь рамки, мусять бути параметри, так, санкції дозволяти, будь ласка, але десь обмеження повинно існувати. Є обмеження з боку міністерства. Хай вони курують цей процес, ось, але демократизація цього процесу повинна знайти. Наприклад, мене непокоїть, чому в нас немає такої традиції, як кафедра, як окремий, як окрема інституція, незалежна свого роду. Ось, а навпаки, на кафедру сьогодні кидають різні зобов'язання, паперові всякі ускладнення, бюрократизація і таке інше. Я, як завідувач кафедри, маю свою школу, допустимо так, термінологічну школу, до речі. Ось, то я знаю, як краще мені працювати, кого мені на роботу брати, які запроваджувати дисципліни, на що звернути більшу увагу і тому подібне. Заважати кафедрі не можна. Так на Заході, до речі, є. Кафедра – це як незалежна інституція. Щось таке і в нас може бути запроваджено на рівні науковому, методичному, навчальному.
А як ви прогнозуєте, вступна кампанія, яка розпочнеться наприкінці травня, да? Десь там вона вже буде?
Ну, я вам скажу, як це насправді буде. десятого липня починається прийом.
Вступна кампанія. Мені здається, що буде якийсь суперконкурс, адже до нас переїхали деякі абітурієнти з Криму, з Донецької, Луганської області. І мені здається, що вишам, наприклад, у Києві Ви будете вибирати, ну, з багатьох людей. І цього року влітку, ну, просто можна підвищувати прохідний бал і обирати кращих з най-най-найкращих за всієї України. Мені здається, для вишів це дуже класно і вигідно.
М, Безумовно. Е, така система допоможе все ж таки відбирати е, кращих. Але як ви говорите, із тих районів проблемних, е, де вони покинули, стали біженцями, е, чи звертати окрему увагу на них, мабуть, е, забагато теж не варто. Ми звертали на перших порах, е, коли почалася ця біда на Донбасі, і, по суті, ми дозволяли студентам, ну, практично всім до нас е, в університет переходити. Е, ну, але, звісно, не всі ми могли зразу дати відповідні місця зі стипендіями і тому подібне. То ми давали можливість без контракту відвідувати заняття і складати сесію. І за результатами цієї сесії вони або отримали місце, або не е, отримали. Так воно повинно десь і бути. Стосується це не тільки студентів, але і викладачів. От, наприклад, ми думаємо на кафедру влаштувати одну із наймолодших докторів наук, е, материнська така е, Олена із Донецького університету, яка покинула Донецький університет, тридцять три роки доктор наук. Чому б не взяти до нас на роботу? Знайти місце таким людям обов'язково треба. Не треба ті кадри хороші, потужні, які були там на Донбасі, що вони десь пропадали, відсівалися і тому подібне.
А деякі вузи, вони організовують підготовчі курси з приводу зовнішнього незалежного оцінювання. Вони тривають там декілька місяців, коштують певну там кількість грошей, і потім є іспити там попередні і готують.
М?
Це взагалі, ну, мені здається, що це якось, ну, не дуже чесно. Проводити ці підготовчі курси перед зовнішнім незалежним оцінюванням. Воно зовнішнє, незалежне оцінювання. Вчись у школі, проходь, а потім вже йди до навчального закладу.
Учень не зобов'язаний відвідувати підготовчі курси. Вони є. Кому воно вигідно, кому подобається, то хай відвідує ці підготовчі курси. Навіть деякі пільги можна отримати завдяки тому проходженню підготовчих курсів. Ти себе покажеш, тебе вже запам'ятають відповідним чином і будуть намагатися його підтримати.
Угу. А університет Шевченка проводить такі підготовчі?
Має. Є підготовчі курси в нас, так, з різних спеціальностей.
І таким чином ви можете побачити вже потенційного студента, познайомитися з ним і там проводити співбесіди, так?
Так. Так. Так, наші викладачі працюють на підготовчих курсах, запам'ятовують собі тих, того чи іншого потенційного студента, і що ж, і таким чином він має більше шансів отримати відповідні е, бали. Е, хоча, скажу вам ще, що новація цьогоріч, немає соціальних пільг, вони зняті.
Далі Олімпіада. Переможець Олімпіади. Раніше було перше місце п'ятдесят балів, друге сорок, третє тридцять. Зараз зрівняли порівну одинаково. Немає такої диференціації.
По, по тридцять дають?
Десь так. От. Е, ну і, е, по суті, намагається якомога більш об'єктивувати цей е, процес. Ну, складні підрахунки. другого серпня е, повинен бути наказ вивішений за рейтингами, рейтинги балів відповідних абітурієнтів. До восьмого серпня повинні остаточно затверджені всі місця, е, прийняті студенти і відповідний наказ е, по університету. От така то структура виглядає вступної кампанії цьогоріч.
А вам здається, що е, вступна кампанія буде гірше, е, аніж там чотирнадцятого-тринадцятого років? А, або ми йдемо по якому там, ну, прогресуємо, і вона покращується і покращується. Ну, немає ідеалів, ви самі.
Ну, безумовно, безумовно, воно шліфується. З кожним роком е, бачимо ганджі, ми їх усуваємо, враховуємо і тому подібне. Тобто е, ситуація покращується, інакше не може бути.
А, вибачте, а скільки ви працюєте вже на кафедрі от, теорії і практики перекладу з німецької мови?
Ну, ця кафедра молода, одинадцять років, дванадцятий рік пішов їй, ось, але вона вже в Україні знана.
Я хотів просто запитатися, кажуть, нібито шкільне навчання, і ви сьогодні про це вже казали, все погіршується і погіршується. Студенти-абітурієнти, які до вас приходять, в них знання все, вони все слабкіше і слабкіше, чи все-таки, ну, не так все погано у нас в країні?
Раз на раз не приходиться. Це цікаво, але бувають групи слабші, бувають групи сильніші. У нас контингент досить серйозний абітурієнтів, це головним чином із спеціалізованих шкіл, тобто вони більш-менш підготовлені приходять.
І ми бачимо це по парковці перед університетом.
Ну, це не обов'язково тільки студенти, це може бути і викладачі <laughs> відповідним чином. Ось. Але якщо говорити вже, ми зараз заторкнули проблему іноземних мов, ви знаєте, я мрію про той час, коли іноземні мови як дисципліна в університетах не будуть вивчатися. І це не парадокс.
А мені здається, парадокс. Я тільки хотів запитатися, запитати, чому саме німецькою мовою? Зараз, здається, треба вивчати китайську. Ну, англійську це, це, да, це
Це само собою, обов'язково. Я до чого веду? Це не парадоксальна моя думка. Річ у тому, що за кордоном, от в Європі найперше, вже вступаючи до вишу, студенти вільно володіють англійською мовою. Їх вже вчити англійської мови не треба.
ну, перекладач і людина, яка віль.
А перекладач – це інша річ. Якщо він на філологію вступає як дослідник, науковець, так, там це потрібно.
Угу.
Ось. Але просто мову вчити як таку, яку він вже знає, Так, при університеті у нас, наприклад, є курси спеціальних іноземних мов. Якщо йому раптом потрібно, скажімо, на хімфаці, е, потрібна була італійська мова, десь уклали вони якусь там угоду. Ось, будь ласка, йдеш на курси, відвідуєш собі.
А за власні кошти.
Так.
Мгм. Дякую, Тарас.
Ну, там на пільгових умовах все-таки студенти наші.
Я зрозумів. А було дуже цікаво з вами зустрітися і познайомитися. А Тарас Кияк, завідувач кафедри теорії і практики перекладу з німецької мови е, Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую вам.
Дякую вам теж.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.